Коли тебе не чують, не кричи. Не слухають, не надривайся в суперечці. Двері не відчинили, більше не стукай. Адже прісним ніколи не стане море. Не вірять – виправдання порожній звук. Не винен – живи в ладу з душею. Не лізь на дерево, коли надломлений сук. А ненавидять – горе невелике. Не цінують – не нав'язуй себе. Оцінять, коли знову станеш потрібним. Не люблять – відпустити всіх люблячи. Що не твоє, не гріє вітром південним. Нехай не цінують і не чують іноді. Все до пори, розсіються тривоги. Але дозволяти не можна лише ніколи, щоб об тебе раптом хтось витер ноги.